Господь Бог створив людину, дарував їй безсмертну душу і наділив матеріальним тілом. Людина отримала від Бога життя. Бог поселив перших людей в раю. Люди не мали помирати, а жили вічно. Але через гріх людина втратила можливість перебування у раю, була поселена на землі. І матеріальна природа стала смертною. Тому з часом перші люди Адам і Єва померли, і їхні потомки розділяють таку ж саму участь. Всі люди, які народжуються на землі, помирають. Але Господь наш Ісус Христос відкрив, що в кінці світу, під час другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа на землю, всі померлі воскреснуть із мертвих. Повернуться душі в тіла, в яких вони перебували під час земного буття. Людина знову отримає тіло, і в цих нових тілах будуть люди перебувати вічно на новій землі. Незважаючи на те, що смерть панує в людському роді, життя продовжується на землі, бо Бог наділив людину здатністю відтворювати собі подібних істот через народження дітей. Таким чином продовжується земне життя, не вироджується людство, а буде існувати людство до кінця світу.
Про те, що буде загальне воскресіння мертвих, Господь Ісус Христос <clears throat> доказував своїми чудесами, коли Він воскрешав мертвих під час свого земного життя. Ми знаємо з Святого Євангелія, що Спаситель наш воскресив праведного Лазаря із мертвих, воскресив дочку начальника синагоги Іаїра. Також у Святому Євангелії мовиться про воскресіння із мертвих сина Наїнської вдови. І сталося наступного дня, він відправився у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли учні його та багато народу. Ісус Христос прямував до свого міста Капернаума, але по дорозі йому треба було проходити через місто Наїн. Ісуса Христа супроводжували Його учні і багато народу. Народ відчував Божу силу в Ісусі Христі. Люди духовно відроджувалися, пробуджувалися і отримували велике задоволення, коли слухали навчання Ісуса Христа. Також народ бажав отримати лік для своєї душі і для тіла. Господь Ісус Христос, як небесний лікар, уздоровлював людей, звільняв їх від багатьох тілесних хвороб. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака своїй матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Ісус Христос побачив, що несуть померлого одинокого сина, і матір залишилася вдовою. Для неї тільки одна утіха була – це її син.
Її спіткало великі гори, нещастя, вона втратила єдину надію свого сина, якого несли для захоронення. Цю процесію похорону супроводжував великий натовп народу. Люди розділяли із матір'ю її біль і нещастя. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». Ісус Христос проникся горем, бідою, нещастям Наїнської вдови, яка втратила єдиного сина. Їй розривалося серце, кров'ю обливалося воно, бо матір не могла заспокоїтися, відчуваючи велику втрату, яку вона зазнала в своєму земному житті. Але Господь Бог милосердний, який з любов'ю ставився до всіх людей, заспокоює матір словами «не плач». Господь наділяє для цієї бідної наїнської вдови надію і сподівання, що не все ще втрачено. Ця втрата може бути повернена. Мертвий син може ожити, воскреснути силою божественною, якою володів Ісус Христос, бо Він був сам живий Бог. Ці слова «не плач» подіяли на серце і душу розгубленої матері.
І іскорка надії у неї з'явилася, що щось має статися таке, що ніхто не очікував, що може людина мертва знову ожити, воскреснути. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав юначе: кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити. Його він віддав його матері. Ті, хто ніс померлого сина, як побачили, що Ісус Христос доторкнувся до носилок, на яких несли померлого сина, зупинилися, вони зрозуміли, що щось має відбутися велике, надзвичайне. І вони підкорилися Ісусові Христові, зупинилися. Ісус Христос, промовляючи слова: юначе, кажу тобі, встань, Божественна сила подіяла на мертвого сина і повернулося життя в його мертве тіло, і він ожив, воскрес, устав і почав розмовляти, щоб пересвідчити інших людей, що дійсно він є живим. Як всі переконалися, що син воскрес із мертвих, що він вже є живим, Ісус Христос віддав його матері його. Яка велика радість і щастя було для матері, коли вона побачила живим свого сина. Не було меж її радості, вона заспокоїлася, І велику подяку виражала Спасителю нашому Ісусу Христу за Його любов і милість, яку Він проявив до цієї нещасної вдови. Зробив для неї таке велике чудо і підтримав її і горю, і нещастю. Знову вона зажила повноцінним життям, могла бути щасливою в земному житті, бачачи живим свого сина. Воскресити із мертвих людину — це було тільки під силу єдиному Богові Ісусу Христу. Цим самим чудом Ісус Христос засвідчив, що Він є дійсним Богом. Він є Творцем неба і землі. І йому підвласно все. Він є начальником життя. Кому хоче, дає життя, кого хоче, це життя забирає. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони й говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». Люди не могли бути байдужими і дуже остро відреагували на те, що сталося. Бо це було неочікуваним, ніколи <clears throat> ніхто не бачив, щоб можна було мертвого воскресити, оживити, повернути йому життя. А тут ось сталася така надзвичайна зверхприродна подія. Люди чули про Ісуса Христа, але думали, що це один із великих пророків, або якихось післанців Божих. Тому вони говорили, що великий пророк з'явився між нами.
Бог по своїй милості післав свого післанця на землю, щоб допомагати людям. Але люди пересвідчилися, що це не є якийсь післанець, пророк чи якась надзвичайна людина земна, а що це є дійсний Бог, бо тільки Бог може дарувати життям, воскресити мертвого. Тому народ увірував Ісуса Христа. Для людини найбільшою цінністю є життя. Людина відтворюється життям, народженням дітей. Людина є смертною, але рід людський продовжується через народження дітей. Для людини є важливим земне життя, але і немаловажно є для людини і духовне життя. Крім тілесного життя, людина живе ще духовним життям. Хоча тіло помирає, душа залишається живою. Вона не помирає, бо вона є безсмертною. Є тілесне життя, є духовне життя. Дуже важливо, щоб людина не тільки жила земним життям, але і жила духовним життям, яким вона буде продовжувати жити після смерті свого тіла. Великі нещастя і горе, коли людина помирає тілесно, це є велика втрата для людей. Люди помирають. Здебільшого батьки відходять від цього земного світу, діти залишаються на землі. Але буває, що і помирають діти, і батьки несуть дуже велику втрату. Втрата земного життя – це не є остаточним, і людина не зникає безслідно. Людина продовжує існувати, але в духовній формі. Її душа продовжує жити. Як великою втратою є смерть для людини, людина перестає жити фізично, а ще більшою для людини є втрата духовного життя, що людина не живе під час земного життя духовним життям, а духовно помирає, вона не буде мати продовження життя духовного після смерті. Хоча вона духовно не помре, але вона не буде відчувати блаженного небесного існування. Вона буде позбавлена можливості перебувати в єдності із живим Богом в тому небесному світі. Це є духовна смерть, бо джерелом духовного життя є Бог. Якщо людина духовно зв'язана із Господом Богом, вона блаженствує, вона розділяє своїм Творцем його блаженне життя. Життя, відірване від Бога, є сумне, скорботним і важким. Людська душа не може заспокоїтися, а постійно буде мучитися бо не буде мати доступу до живоносних джерел Божественної благодаті. Тому дуже важливо є для кожної людини, щоб вона ще за земного життя не втратила духовне життя, бо інакше ця втрата буде дуже великою і безповоротною. Людина не зможе повернути живий зв'язок із своїм Творцем у тому світі, якщо вона втратила цей духовний зв'язок із Богом у земному світі. Тому люди, які не живуть духовного життя, вони потребують чуда Божого, воскресіння із духовної смерті, потребують оживлення своєї духовної природи. Хоча батьки дають життя земне своїм дітям, але повинні турбуватися, щоб діти жили духовним життям, щоб це життя не перервалося у них, щоб вони духовно не померли, бо це буде велика втрата для дітей, якщо вони не здатні будуть увійти у Царство Боже, не спромогнуться в земному житті налагодити живий духовний зв'язок із Богом Творцем. Земне життя є тимчасовим, а духовне життя є вічним. Тому повинні благати і просити Спасителя Ісуса Христа, особливо батьки, за своїх дітей, щоб Він воскресив їх духовно, дарував їм духовне життя, відновив єдність душ дітей із живим Богом, бо це є набагато важливішим і ціннішим для людини, бо це є основа вічного життя. Тож Ісус Христос чудом Воскресінням сина Наїнської вдови показав, що Він здатний воскресити будь-яку людину і духовно повернути її духовне життя всій повноті і силі, щоб людина могла жити цим життям тут на землі і продовжувати жити духовним життям, яке поєднане із божественним життям безконечні віки в майбутньому житті.